Привіт, мої любі! Сьогодні ми готуємо надзвичайно ароматні солодкі запечені груші у прянощах. Для цього беремо чотири тверді, але стиглі груші, одну-дві столові ложки цукру, рідкий екстракт ванілі, а також мелений мускатний горіх та корицю. Висипаємо трішки мускатного горіху, кориці та цукру у миску і перемішуємо суміш. Далі розрізаємо грушки навпіл, відділяючи від них серединку. Вмочаємо половинки груш у суміш зі спеціями та цукром. Розкладаємо груші на жаровню, встелену пергаментом. Аби підсилити аромат груш, наливаємо в кожну половинку ванільний сироп. Далі ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і печемо тридцять п'ять сорок хвилин. Подивіться, який корисний та запашний десерт у нас вийшов. Грушки добре пропеклися, вони соковиті, м'які, а по консистенції та на смак чимось нагадують мармелад. Додатково я прикрасила їх горіхами. Смачного!